Давайте поговоримо ось про це зло, яке гуртується. Чим може допомогти ка ен де ер Росії? Яку зброю можуть надати? І, можливо, не випадково Путін повіз Кім Чен Ина, щоб показати йому саме ракети.
Ну, так, дійсно, насправді те, що розвивають відносини між, між собою Росія і колись взагалі відверта країна Парія, це, звісно, симптом у геополітиці, тому що Росія сама опускається на рівень країни Парії і все більше стає схожою на ту ж саму Північну Корею. І сам факт такої комунікації, причому комунікації, очевидно, з конкретно прикладною метою, Росія зараз відчуває дефіцит боєприпасів, дефіцит артилерійських систем, дефіцит танків, бронемашин, оскільки українські війська кожного дня знищують десятки одиниць військової техніки, особливо артилерійської техніки. Сам факт того, що вони зустрілися з цією метою, показують рівень Росії, показують того, що, те, що насправді то Росія не була готова до такої війни і тепер будь-яким чином намагається знайти виходи з ситуації. Північна Корея теоретично може передавати Росії радянські зразки, боєприпаси, артилерійські системи, танки ті ж самі застарілі, але сама Росія вже використовує в, в великих масштабах ті ж самі Т п'ятдесят п'ять і Т шістдесят два, тому я думаю, що північно-корейські танки так само російським воякам підійдуть. Тому я думаю, що питання у Путіна дуже просте. Все, що є в Північній Кореї, Путін готовий забрати, оскільки їм треба всього багато. Для е, самого ж північно-корейського диктатора це дуже-дуже сприятливий момент для того, щоб підняти свій статус, для того, щоб піднятися, тобто Росія опускається до рівня Північної Кореї, а Північна Корея піднімається до рівня Росії, насправді. І це, звісно, грає на руку північно-корейському диктатору в усіх смислах, в тому числі і в економічному. Я думаю, що під час цієї торгівлі, адже не просто так буде Північна Корея передавати Росії озброєння та військову техніку. Північна Корея, окрім військової теми, я думаю, буде займатися і темою економічною, тобто отримають в тому числі російські ресурси і російські технологічні можливості в економіці, можливо, і в цивільній, а можливо, і в військовій.
Росія готує нову мобілізацію з першого жовтня, називають цифру п'ятсот-сімсот тисяч. Чи можуть вже ці підрозділи оснащувати північно-корейською зброєю?
Все може бути. Справа в тому, що дійсно у Росії багато м'яса, багато живої сили, багато холопів, оскільки населення Росії зараз не можна називати суспільством, це дійсно населення, холопи в кращих традиціях Салтикова-Щедріна, якщо почитати цього автора, то там все розписано, як відносяться, як тоді відносились генерали з холопами, так і зараз відносяться точно так же. Тобто м'яса у них іще достатньо, на жаль, але от з технікою величезні проблеми. Для того, щоб формувати нові підрозділи, з'єднання і частини, їм треба озброєння. І тому дійсно при наступній хвилі мобілізації північно-корейська зброя, іранська, а можливо і китайська, тому що ну, за Північною Кореєю значною мірою може знаходитися Китай. І Північна Корея в тому числі може використовуватися для приховування контактів між Росією і Китаєм, для того, щоб не було заплямовування для Китаю такими контактами, бо сам Китай не хоче опускатися до рівня Росії і Північної Кореї, звісно, хотів би демонструвати, по-перше, свою нейтральність, а по-друге, те, що це один з лідерів, один з полюсів світу. А якщо цей лідер і полюс світу спілкується і комунікує, де ще й веде якусь діяльність з такими країнами, як Росія і Північна Корея, то тут, я думаю, все в мінус для Пекіна. Тому я думаю, що Пекін теж може брати участь в цих оборудках. Побачимо, все це буде видно, звісно, на полі бою. Якщо піде маркування північно-корейське, китайське, ми зрозуміємо, що пішли ті самі контракти.
Зрозуміло, що зараз у Росії є голод певний технологічний, голод щодо зброї. Не вистачає. Чи не вийде так, що Росія поки буде використовувати ось, ось це оснащення, зокрема і ка ен де ер, вона виграє час собі і потім наростить своє оснащення?
Ви маєте на увазі випуск, виробництво зброї?
Так, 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 виробництво їхніх, так.
Ну, вони намагаються це зробити. Тобто є одна проблема. У Росії, незважаючи на санкції, все ж таки є фінансовий ресурс. Тобто у річному розрахунку Росія до цих пір заробляє близько чотириста сорок мільярдів доларів за газ і нафту. А судячи по тому, що зараз на ринку створюється дефіцит, в тому числі за рахунок дій Саудівської Аравії, дефіцит нафти саме. Тобто є прогноз про здорожчання нафти ще більше, і це означає, що Росія буде мати ще більше нафтодоларів, незважаючи на те, що вводилися обмеження, все ж таки вони чомусь не діють. Ці санкції не працюють, це ми маємо відверто говорити. І, на жаль, Росія має ресурси. Ці ресурси, ці чотириста сорок мільярдів доларів, кремлівський диктатор точно буде запускати в розгортання нового виробництва боєприпасів, безпілотників, танків і так далі. Тобто всі можливості вони будуть використовувати. Нікого не хвилює там медицина чи соціальна сфера в Росії зараз, рубль, який буде падати, це однозначно. Але в будь-якому разі військова, військова машина буде розкручуватися, В П К буде працювати, тому що єдиний вихід для путінського режиму вижити – це продовжувати війну. Вони не можуть програти цю війну з, з Україною фізично, тому вони будуть намагатися будь-яким чином забезпечити своє м'ясо хоч якоюсь технікою, хоча б якимись боєприпасами для того, щоб, незважаючи на величезні втрати, намагатися утримати якісь позиції на фронті.
І от на сам кінець з приводу санкцій, говорити про те, що вони не працюють. Штати вчора заявили, що вони можуть оголосити ще санкції додаткові проти Російської Федерації, проти К Н Д Р. Тобто вони можуть бути не настільки впливові і загрозливі для них, скажімо.
Ну, якщо чесно, на, насправді ці санкції нові, вони ні до чого не призводять. Тобто санкції вводяться, але насправді вони не працюють, бо вони диряві. І коли ми дивимося на статистичні дані, то торгівля між тими ж Сполученими Штатами і Росією, вона зростає. Наприклад, в такій чутливій сфері, як уранове виробництво, тобто уран іде з Росії до Сполучених Штатів. Я розумію, що це вигідно. Багато що в цьому житті вигідно, але в той момент, коли Сполучені Штати дуже важко ухвалюють рішення стосовно атакамсів, в цей же момент вони дуже легко торгують з Росією ураном. І тут трошки воно не лягає в таку благочинну позицію Сполучених Штатів. Тут нема, мені здається, тут дуже неконструктивна позиція, яка суперечить самій політиці С Ш А. Тому є дуже багато аспектів, які, з якими треба працювати. Ну, наприклад, можна було би спробувати змінити ситуацію на нафтовому ринку. Є Венесуела, є той самий Іран, з яким можна було би працювати і не допускати до того, щоб вони передавали Росії шахеди, а навпаки працювали з Сполученими Штатами, в тому числі в нафтовій галузі. Якщо б Іран, наприклад, і Венесуела вийшли б на ринок, це би призвело до падіння цін на, на нафту, і це би призвело до зменшення доходів Росії, Росії, кремлівського режиму і, і російського В П К. Тому санкції – це добре, але є базові речі, в, в тому числі, наприклад, нафта і газ, з яких до цих пір живиться путінський режим.
Зрозуміло, почули вас. Дякую вам за цей коментар. Дякую, що вийшли з нами в прямий ефір. Михайло Самусь, військовий аналітик, військовий експерт, директор New Geopolitics Research Network, був з нами на зв'язку.